Until, unless. Що це за слова в англійській мові? Чи вмієте ви їх правильно використовувати? Для початку давайте запам'ятаємо їх переклад. Until – поки не, мова йде про час. Unless – якщо не, мова йде про умову. Наприклад, I will wait until you come. Я буду чекати, поки ти не прийдеш. І інший приклад. I will leave the city unless I find a good job. Я поїду з цього міста, якщо не знайду гарну роботу. І ось тут з цими словами пов'язані дві граматичні тонкощі в англійській мові. Перша. Ми переклали другу частину речення там, де until і unless, майбутнім часом, а по факту сказали теперішній. Чому? Тому що в англійській мові є таке правило. Після прислівників, які означають час чи умову, ми не можемо використовувати майбутній час. Замість нього ми використовуємо теперішній. Другий момент. Ми також переклали ці речення як «поки ти не прийдеш» або «якщо я не знайду». Але ж заперечної частки not ми там не бачимо в англійському реченні. Чому? Тому що ці прислівники самі по собі вже є заперечними. На це вказує їх заперечний префікс un. Until, unless. Саме тому not ми далі вже не використовуємо. Якщо ви хочете дізнатися більше деталей про ці слова, а також про інші, після котрих ми не можемо використовувати майбутній час в англійській мові, приходьте до мене на урок по умовним реченням. Деталі дивіться в шапці профілю.